На цій лекції ми ставимо перед собою мету навчитись розпізнавати критичну брадикардію та різні види А В-блокад, зрозуміти принципи лікування брадикардії та розібрати покази та методи проведення кардіостимуляції. Перш за все, нагадаємо для себе, що може бути причиною брадикардій. Важливо розуміти, що брадикардія – це не завжди патологічна реакція. Часто вона може бути фізіологічним станом у здорових людей, що займаються спортом або ж під час сну. Серцевими причинами може бути інфаркт чи ішемія міокарда, порушення функції синоатріального вузла або часткова чи повна недостатність атріовентрикулярної провідності. Також можуть бути причини несерцеві, такі як вазовагальна реакція, тобто надмірне подразнення нервус вагус. Брадикардія часто є клінічним проявом гіпотермії, гіпоглікемії, гіпотиреозу, підвищеного внутрішньочерепного тиску. Або ж брадикардія може бути очікуваним результатом лікування чи проявом токсичної дії лікарських засобів, наприклад, дигоксину, бета-блокаторів, блокаторів кальцієвих каналів. Що стосується антагоністів кальцію, то тут пам'ятаємо, що група дигідропіридинів, ніфедипін, зазвичай не провокує брадикардію, а може навіть призвести до пришвидшення ритму. А от група фенілалкінів, до прикладу, знайомий всім нам препарат верапаміл, чи група бензотіазепінів, препарат цієї групи дилтіазем, може спровокувати брадикардію. Ми будемо говорити про критичну брадикардію, а це зазвичай брадикардія з частотою менше сорока за хвилину. Це та частота, яка, ймовірніше за все, буде мати клінічний прояв і потребуватиме нашого втручання. Загальні принципи лікування з однієї сторони будуть залежати від причини брадикардії, адже вони будуть полягати в корекції провокуючих тригерів або ж факторів, що викликають брадикардію. Ми будемо говорити про медикаментозне лікування і будемо зупинятись на групах препаратів, що застосовуються для кардіостимуляції. Будемо ще говорити про електричну кардіостимуляцію як варіант лікування критичних брадикардій. Також ми розглянемо варіанти, коли не буде потрібне екстрене втручання і пацієнт зможе дочекатись консультації спеціаліста. Нагадаємо для себе Е К Г-картини порушень ритму. І перш ніж перейти до розбору плівок Е К Г, давайте нагадаємо, що інтервал P Q – це час від появи зубця P і до початку комплексу Q R S. В деякій літературі цей інтервал прийнято позначати як P Q, а в деякій як P R, незалежно від того, починається він із зубця Q чи R.
Нагадаю, що нормальний інтервал Пі К'ю становить від нуль дванадцяти до нуль двадцяти секунд, що дорівнює від трьох до п'яти клітинок при швидкості двадцять п'ять міліметрів за секунду. Брадикардія може бути спричинена зниженням активності синоатріального вузла або недостатністю атріовентрикулярної провідної системи. Зменшення активності синоатріального вузла спостерігається при синусовій брадикардії, спричиненій надлишковим тонусом блукаючого нерва, зупинці синуса та синдромі слабкості синусового вузла. І, власне, найбільш доброякісна брадикардія – це синусова брадикардія. Єдине, що тут не так, це мала частота серцевих скорочень. В даному випадку це в межах сорок вісім п'ятдесят за хвилину. Ви пам'ятаєте, що в попередній лекції ви слухали, як визначати Ч С С, і якщо швидкість руху паперу двадцять п'ять міліметрів за секунду, то триста ділимо на кількість великих клітинок. Тут більше немає ніяких проблем, окрім синусової брадикардії, тобто частоти серцевих скорочень менше шістдесяти. Цей вид брадикардії доброякісний, не потребує втручання і є зазвичай фізіологічною реакцією організму або проявом впливу умов зовнішнього середовища, про які ми з вами згадували. Інший вид брадикардії, також доброякісний, спричинений атріовентрикулярною блокадою першого ступеня. На Е К Г ця брадикардія проявляється подовженням інтервалу Пі К'ю більше нуль двадцяти секунд. А В-блокада першого ступеня є загальним явищем і не завжди пов'язана з брадиаритмією, оскільки всі передсердні удари проводяться до шлуночків. Дана блокада являє собою затримку проведення через передсердно-шлуночкове з'єднання, А В-вузол і пучок Гіса. У деяких випадках цей вид блокади може бути фізіологічним, наприклад, у тренованих спортсменів. Існує й багато інших причин А В-блокади першого ступеня, включаючи первинне захворювання провідної системи, наприклад, фіброз, різні типи структурних захворювань серця, е, ішемічна хвороба серця та застосування препаратів, що уповільнюють проведення через А В-вузол. А В-блокада першого ступеня рідко викликає будь-які симптоми і, як ізольована знахідка, рідко потребує лікування. Власне, критичні порушення ритму або загрозливі брадикардії, що потребують втручання, починаються з А В-блокади другого ступеня, яка проявляється на Е К Г тим, що деякі, але не всі зубці П проводяться до шлуночків, що в свою чергу призводить до відсутності комплексу Q R S після деяких зубців П. Існує два види А В-блокади другого ступеня. А В-блокада Мобіц один, її також часто називають А В-блокада з періодикою Венкебаха, та А В-блокада Мобіц два. Розберемо кожен тип окремо.
А В-блокада другого ступеня Мобіц один характеризується прогресуючим подовженням інтервалу P Q після кожного наступного зубця P, доки не з'явиться зубець P без комплексу Q R S. Потім зазвичай цикл повторюється. Зверніть увагу на тривалість P Q інтервалу одразу після випадіння та перед випадінням. Це дасть можливість побачити очевидну різницю. Будь-який стан, що уповільнює А В-провідність, може призвести до А В-блокади Мобіц один. У деяких ситуаціях цей стан може бути фізіологічним, наприклад, у добре тренованих спортсменів із високим тонусом блукаючого нерва. Поза цим параметром А В-блокада Венкебаха зазвичай є патологічною. Його численні причини включають гострий інфаркт міокарда, особливо нижній інфаркт. Якщо цей ритм протікає безсимптомно, він зазвичай не потребує негайного лікування. Необхідність лікування продиктована впливом брадиаритмії на пацієнта та ризиком розвитку більш тяжкої А В-блокади. Атріовентрикулярна блокада другого ступеня Мобіц два характеризується постійним інтервалом P Q, але деякі з зубців P не супроводжуються комплексами Q R S. Це може відбуватись випадково, без узгодженого шаблону. Люди з А В-блокадою Мобіц два мають підвищений ризик прогресування до повної А В-блокади та асистолії. Можуть бути наявні особливі типи А В-блокади другого ступеня. Їх називають блокадами з фіксованим співвідношенням зубців P до комплексів Q R S, наприклад, два до одного, три до одного. Блоки з фіксованим співвідношенням можуть бути результатом А В-блокади другого ступеня як Мобіц один, так і Мобіц два. А В-блокада другого ступеня два до одного описує ситуацію, коли за змінними зубцями P слідує комплекс Q R S. Може бути важко відрізнити, який тип блокади за виглядом Е К Г, хоча є підказки, що можуть допомогти. Наприклад, якщо інтервал P Q подовжений, а комплекс Q R S вузький і правильної морфології, то й найбільш ймовірно, що це Мобіц один. А В-блокада три до одного менш поширена і є формою А В-блокади Мобіц два. Негайні рішення щодо лікування цих ритмів визначатимуться впливом брадикардії на пацієнта. Після виявлення та надання будь-якого необхідного лікування продовжуйте серцевий моніторинг та організуйте експертну кардіологічну оцінку. Зверніть увагу, що на даній електрокардіограмі кожен третій зубець P майже повністю прихований у зубці Т. При А В-блокаді третього ступеня, тобто повній А В-блокаді, зв'язок між зубцями P і комплексами Q R S відсутній. Деполяризація передсердь і шлуночків виникає незалежно, кожен зі свого окремого джерела імпульсу.
Передсердя скорочується в своєму ритмі і збуджується в своєму ритмі. Тут ви бачите в межах сто за хвилину, якщо порахувати грубо по клітинках. Зубці П відмічені стрілкою знизу, і якщо подивитись на відстань між стрілочками знизу, вона буде однакова. Дуже легко, коли вже знайшов інтервал між П, знайти наступний П, навіть коли цей зубчик наклався на Q R S або Т. Адже тут інтервал між П П однаковий, аналогічно як однакові інтервали між R R. Тобто збудження шлуночків відбувається в своєму ритмі. На цій плівці R відмічений стрілкою згори. Тут частота збудження шлуночків десь в межах сорок за хвилину. На прикладі цих плівок хочу звернути вашу увагу, що місце встановлення джерела, що стимулює шлуночки, визначатиме частоту серцевих скорочень і ширину комплексу Q R S. Ділянка джерела імпульсу в атріовентрикулярному вузлі або проксимальній частині пучка Гіса може мати частоту сорок-п'ятдесят за хвилину, а іноді й швидше, та може створювати вузький комплекс Q R S. Якщо ділянка джерела імпульсу знаходиться в дистальних відділах волокон Гіса Пуркіньє або міокарда шлуночків, то будуть утворюватись широкі комплекси Q R S з частотою тридцять, сорок або менше, і швидше за все генерація імпульсу зможе раптово припинитись, що призведе до асистолії. На цих прикладах чітко відслідковується незалежна робота передсердь та шлуночків. Як на першому, так і на другому прикладі можемо побачити, що шлуночки деполяризуються регулярно зі своєю частотою, а передсердя в своєму режимі теж регулярно, частіше ніж шлуночки, і знайшовши зубчики П, що відмічені стрілками знизу, можна передбачити наступний П, навіть якщо він наклався на комплекс Q R S чи зубчик Т. Зверніть увагу на червоні стрілки, якими відмічені П, що наклались на інші зубці.